Це лікарська амбулаторія в селі Ясногірка Сарненського району. Вона обслуговує одночасно 5 сіл – Чабель, селище, Ясногірка, Вири та Гранітне. Із квітня медзаклад, як і решта амбулаторій на Рівненщині, працює без вихідних. Профільний заступник керівника області Світлана Сад пояснює, такий крок зробили, прислухавшись до людей.
Багато запитань до влади, чому, маючи такі прекрасні заклади медичного спрямування, вони не працюють у вихідні дні, і у вихідні дні практично населення залишається один на один зі своїми проблемами.
Тож тепер у суботу і неділю в амбулаторіях чергують медики. Таке нововведення у їх роботі, кажуть, жодних незручностей не принесли.
Ми беремо відгули. Серед тижня, якщо мені треба, я беру відгул і все. Ну, зручно, якщо мені щось там не виходить, я можу помінятися зі своєю напарницею, вона там за мене прочергує, я за неї.
За 5 місяців роботи амбулаторій у вихідні вже помітні позитивні результати, кажуть чиновники.
Виклики з тих населених пунктів, де у нас працюють лікарські амбулаторії і де відбувається чергування, практично перестали надходити. І це показово, якщо там раніше, от, до прикладу, в суботу-неділю було 5-6 викликів з Карпилівки, то зараз їх немає взагалі.
Зменшення викликів майже на 30% – це ще й економія для лікарів швидкої допомоги.
200 викликів, 50 кілометрів в одну сторону, 50 у другу – це 100 кілометрів. 100 кілометрів УАЗ бере 18 літрів. 18 літрів коштують 10-12 гривнів. Рахуйте, що один виїзд без медикаментів обходиться 200 гривень швидкою.
Вже до кінця цього місяця на свою відреконструйовану лікарську амбулаторію, яка працюватиме у вихідні, можуть розраховувати жителі села Нова Українка Рівненського району. Цей медзаклад обслуговуватиме понад 4 тисячі людей із прилеглих населених пунктів. Загалом же до кінця року заплановано покращити умови у 10 лікарських амбулаторіях краю. Іван Марчук, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».